Так, продовжуємо нашу роботу. Тепер нас цікавить вигляд зліва. Ми будемо бачити оцю частину, оцю, оцю і повністю оцю частину. Отвір ми не фарбуємо, тому що він у нас буде наскрізний. І так, вигляд зліва буде в нас в цій частині. Висота береться звідси. Розміщення нашої деталі береться звідси. Тобто, наскільки в нас цей вигляд зверху опущений вниз, наскільки він буде в нас здвинутий по осі Y збоку. Тобто, ось наша деталь тут починається. Це буде наша перша лінія, яку ми відкладемо. Вона йде паралельно осі Z, тобто це висота нашої детальки. Так, висота нашої детальки 100 мм, тобто ось вона у нас тут буде. Ми зараз зробимо, як звичайно, каркас, а потім вже нам буде простіше робити. Так, тепер дивіться, так як ми дивимося збоку, звідси, то значить оця ширина відкладеться сюди. Ми можемо просто відкладати циркулем розміри. Так, є. І відкладаємо сюди раз, і відкладаємо сюди два.
Покашляй туда, иди, говорю.
Так, є. Каркас деталі є. Тепер далі. Висота деталі ось у нас обмежується даною лінією. Ну і, в принципі, все. Тепер ми будемо далі вимальовувати інші фрагменти. Що нас цікавить? Нас цікавить висота 20 мм. Значить, ми відкладаємо 40. Ми можемо, в принципі, переносити звідси деякі лінії. Якщо в кого лінійка довша, то це не складе ніяких труднощів. Так, є. Одразу ці лінії можна прибирати, щоб все було гарно. Дивимося далі. Оцей розмір у нас 30 мм. Ми вже казали, що ми його збільшимо вдвічі, тому значить це 60. Давайте зразу проведемо умовну тоненьку лінію, яка поділить нашу детальку вертикально навпіл. Це буде по 40 мм. Щоб ми від неї могли вже щось відкладати. Ми цю лінію потім частково приберемо. І так, 30 мм, значить 30 вліво, 30 вправо. І піднімаємося вгору. Ви можете відкладати більше розмірів, тому що я орієнтуюся на глазомір, тому я можу відкладати в деяких місцях по одній лінії. Так, каркас тут ми поки що нічого не чіпаємо, бо в нас, ми бачимо, деталі йдуть навскіз, тому тут в нас не буде рівної лінії. Але тут ми вже можемо цей фрагмент навести.
Так, є. І, в принципі, можемо навіть тут навести. Тобто те, де ми вже впевнені в тому, що ми побудували правильно, ми наводимо. Що буде тепер з цією окружністю? Ми її тепер не будемо бачити, але будемо бачити цю окружність. Значить, це її осьова лінія. Ми вліво і вправо відкладаємо по 16 мм і проводимо нашу окружність у вигляді штрихової лінії, показуючи, що вона в нас там є, але ми її не бачимо. Вона йде в нас повністю наскрізь через весь цей виступ. Штрихова лінія в нас тонша, ніж суцільна основна. Так, є. Тепер дивимося, що залишилося. Залишилося оформити оцю частинку. 20 мм оцей виступ. Значить, він буде 40. Відкладаємо 40 з лівої сторони, 40 з правої сторони. Є. Тепер далі нам необхідно тут зробити розмітку. Тут 20. Значить, знову ж таки, поділимо нашу детальку тут условно навпіл, і нам треба відкласти сюди 20 і сюди 20, бо ми збільшуємо в два рази. Беремо лінієчку, відкладаємо вліво 20 і вправо 20. Тепер дивимося, оці точки з'єднуємо і оці точки з'єднуємо. Ось у нас якраз будуть оці похилі площини. Тепер ми вже цю детальку навести нарешті можемо. Так, все наводимо. І залишається нам зробити лише окружність. Оце все ми можемо прибрати. Окружність. Ми можемо центр, в принципі, перенести звідси. Прикладаємо лінієчку і акуратно, хто сумнівається, краще відкладіть згори відстань, щоб лінія не пішла криво. Так, ось ми знайшли центр нашої окружності. Окружність у нас 16 мм радіусом, 32 діаметром. 16 радіус, 32 діаметр. Так, в принципі, з виглядами ми закінчили повністю. Далі, що нам залишається тут зробити, то це проставити розміри і зробити простий розріз. Розмірів у нас, дивіться, тут не так багато. Розміри в нас на всіх трьох видах не повинні повторюватися. Тобто, якщо ми вже десь поставили ширину, то значить вона в нас вже не повинна ніде фігурувати. Для того, щоб зробити все простіше, ми робимо так. Дивіться, 60 мм. Де нам зручніше поставити? Ну, у нас є місце тут. Перший розмір завжди ставиться від деталі на відстані не менше 10 мм.
Розмірні лінії тоненькі, стрілочки акуратні. Зверніть увагу, хоч у нас масштаб 2 до 1, тобто масштаб збільшення, але розміри ми ставимо натуральні. Тобто, якщо у нас навіть тут відкладено 120 мм, то розмір ставимо 60. Для того, щоб не заплутатися в розмірах, можете просто зразу тут його викреслювати акуратно. Далі, дивіться, висота нашої деталі 50 мм. Ну, в принципі, висоту ми можемо відкласти де завгодно, але я думаю, що зручніше нам буде її відкласти тут. Знову ж таки, перший розмір відкладається, хоча це в нас буде вже не перший, а другий, ми відкладемо ще оцей розмір, то тоді ми відкладаємо його десь так міліметрів на 20 від деталі. Загальна висота деталі 50. І на нашому листочку зразу його викреслюємо. Так, що нас ще цікавить далі? Ми ще можемо тут поставити оцей розмір 20. Провести лінію розмірну і вказати оцей розмір. Якщо ми ставимо розміри вертикально, то розміри пишуться над розмірною лінією, не під нею, а над нею. І так, в нас вже три розміри проставлено. Далі, оцю частинку ми можемо показати розмір 20 мм. В принципі, можемо знову ж таки на вигляді збоку його зобразити. На відстані не менше 10 мм від основи деталі. Акуратні стрілочки 20 мм. Зверніть увагу, що поза стрілочкою розмірна лінія не повинна перевищувати 2-3 мм. Так, розмір 20 є. Тепер дивіться, розміри окружностей ми ставимо лише там, де ці окружності видимі. І ще зверніть увагу на такі вимоги ГОСТів. Ми повинні розміри проставити абсолютно на всіх виглядах. Тобто вигляди не мають права бути без хоча б одного розміру. Тому давайте почнемо ставити розміри на інших виглядах. І так, окружність. Вона у нас діаметром 16. І зразу можемо написати, що це два отвори. Таким чином ми поставили автоматично розмір тут і тут. Є. Далі. Далі нас цікавить відстань від оцієї частинки до центра окружності.
Цей розмір нам необхідно буде поставити тут, бо іншого місця в нас більш такого вдалого немає, тому що ця окружність видна тільки на цьому вигляді. Так, 15. Тобто відстань від оцієї межі до центру окружності 15 мм. Викреслюємо. Так, тепер дивимося. Глибина оцього вирізу 10 мм. Глибину цього вирізу ми з вами можемо показати тут. Тільки ми його виносимо трошки за межі і показуємо тут. 10 мм. Глибина вирізу. Далі, висота оцієї підніжки в нас 20 мм. Ми, в принципі, можемо її показати тут. 20 мм. Так, викреслюємо. Що в нас залишилося ще? В нас залишилася оця довжина 40 мм. Можемо її винести як вниз, а можемо показати і тут. І так, стрілочки і пишемо 40 мм. Є. І залишилося показати оцю відстань і ширину деталі. Відстань і ширину деталі нам краще показати на вигляді зверху. Тут ми покажемо розмір 30. І зразу ж давайте зробимо заготовочку для розміру 40. Не забудьте, будь ласка, зробити спочатку рамочку. Ми тут уже не стали витрачати час, але щоб потім все помістилося. Спочатку завжди робіть рамочку, потім вже розміщуєте саму деталь. І так, 40 і 30. В принципі, майже, я думаю, 80% роботи ми зробили. Нам залишилося зробити лише розріз. Розріз у нас буде простий. Ми його з вами розмістимо в цій частині. Штамп, тобто основний надпис, робити не будемо, і розріз у нас піде на третю частинку відео.